Ми сьогодні приїхали на схід для того, щоб поспілкуватися з кінцевими користувачами, які безпосередньо використовують наші і не тільки наші військові вироби. От я, як керівник нашого фронт-офісу, у нас одна з наших функцій – це організовувати так звані фронтові виїзди. Тобто, куди виїжджають і наші інструктори, і наші інженери, наша адміністрація, для того, щоб безпосередньо тут на місці подивитися, що відбувається, поспілкуватися з користувачами, взяти фідбек, почути, що люди думають про наші вироби, про інші вироби, про ситуацію на фронті, як ситуація змінюється, які є проблеми.
А, власне, такі заходи дуже важливі для того, щоб побачити вживу, як е, побачити вживу користувача, почути реальний фідбек, дати можливість користувачам один з одним поспілкуватись, проговорити, як воно в реальних бойових умовах себе поводить, що потрібно знати, на що зважати. Виробник має так само тримати максимально короткий зв'язок з користувачем для того, щоб допрацьовувати свою продукцію, слухати його і робити все, що потрібно для його кращого виконання бойових задач.
Бажаю здоров'я всьому адекватному люду. Стосовно використання лінзи. Користуємося півтора року орієнтовно. Е, Стосовно використання конкретного борта в конкретний якийсь період часу і по кількості вильотів, є в нас один рекордсмен на сто сімдесят дев'ять польотів. Далі ми його не втратили, він тільки зазна-, зазнав механічних пошкоджень, поремонтуємо, повернемо в стрій, буде далі працювати.
Да, у нас чотири батальйони лінійних і батальйон безпілотних систем. Повністю кожен підрозділ працює на лінзі. Тобто мавіки, скиди ми повністю брали.
Робить роботу там, де інші дрони, назву називати я не буду, то зробити не можу.